тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті преподобного Антонія Великого, митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив божественну літургію в Іоанно-Богословському храмі села Головківка Чигиринського благочиння. Високопресвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Анатолій Прикотенко, настоятель храму протоієрей Ігор Коркоць, а також духовенство Черкаського та Чигиринського благочинь. На богослужінні було піднесено сугубу молитву за мир в Україні. На завершення літургії митрополит Феодосій звернувся до парафіян храму з архіпастирським словом.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з днем пам'яті святого преподобного Антонія Великого. Як ви чули щойно в житті святого преподобного Антонія, цей великий світильник Божої церкви православної народився в середині третього століття. Він в юному віці пішов у пустелю, у печері підвизався, йому дуже тяжко було. Дуже тяжко було.
І голодував, і холодував, і на спеці молитву творив Богові, і помисли до нього всі всякі лізли. Але він протистояв ворогу роду людського, він молився Богу, він просив: Господи, навчи мене, як спастися, хочу бути спасенним, але помисли докучають мені. І Господь відкрив йому закон духовного життя, який на латині звучить «оре et labore» – молитва і праця, праця і молитва. Він відкрив його в образі ангела, як треба жити, щоб спастися. Треба трудитися і молитися. Трошки потрудився, трошки помолись. Потрудився, помолись. І так проводь своє життя. Дорогий отець Ігор, ми сьогодні зібралися таким великим собором духовенства і мирян ваших духовних чад, щоб привітати вас. Привітати вас з вашим ювілеєм, справжнім ювілеєм. Знаєте, іноді кажуть, ювілеї тридцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок років, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят – це відносно називається ювілеєм, це все круглі дати. А саме ювілей один раз в житті. Ювілей – це п'ятдесят років. Ми сьогодні вітаємо вас, отець Ігор, ми вдячні вам за те служіння пастирське, яке ви несете у нашій святій Українській православній церкві, зокрема в Черкаській єпархії. Ми вдячні вам за те, що ви все життя своє, все здоров'я своє віддаєте Богу і людям. Сьогодні особлива молитва за вас. Вона звучала і під час літургії, вона звучить і постійно в серцях всіх ваших духовних чад та ваших друзів, співбратів, які з вами разом служать в Черкаській єпархії. Сьогодні прийміть від нас і вдячність, і нашу молитву, і невеличкі подарунки. Сьогодні ця просфора богослужбова, з якої виймалася частинка за ваше здоров'я, традиційна просфора для ювілейного дня священнослужителя. Також в додаток до багатьох ікон вашого небесного покровителя, святого преподобного Антонія Великого, який у вас уже є і в храмі, і вдома, оскільки ви дуже його шануєте. Символічний подарунок, невелика кілейна ікона бурштинова преподобного Антонія Великого, яка нехай теж вам нагадує про його покровительство в вашому житті. Не сумніваюся ні на хвилину, що саме преподобний Антоній Великий, у тому числі разом з іншими святими, Іоанном Богословом і іншими святими, допомагає вам бути тим, ким ви є, пастирем добрим, будівничим всього цього прекрасного храму, людиною, яка веде за собою стадо Христове до спасіння. Спаси вас, Господи, многая і благая вам літа.
Ми вас вітаємо, бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння. Якщо що не так, теж від всіх наших прихожан просимо прощення. Ми знаємо, який ви в нас батько. Якщо перечислять всі ваші достатки, нагороди і труди перед кожним із нас, не вистачить цього дня. Ми вас дуже любимо, вітаємо вас і бажаємо, щоб ваші святі Антоній Великий сьогодні помолився перед престолом Божим. І хай Господь по його молитвам дарує вам многая літа. Ось вам такий подарунок від всіх наших прихожан. Зі святом вас, з днем народження.
Сьогодні ми вітаємо батюшку із днем народження, з п'ятдесятиріччя. Народився він п'ятдесят років тому гарною дитиною, чотири кілограми вагою, п'ятнадцять-п'ятдесят сантиметрів довжиною. Ріс, учився, був енергійним, поступив у сільськогосподарський технікум, але його тягло у церкву. Хлопці йшли на танці, а він ішов у церкву. І в один прекрасний час він став батюшкою. Я йому бажаю міцного здоров'я, щастя людського, чистого неба, мирного неба, чистої води і ніякої біди. А якщо йому щось більше треба, хай Господь йому дарує з неба.
Сьогодні велике свято у приході села Головківка. Сьогодні усі люди, усі прихожани, і не тільки прихожани села Головківка, але й з других сіл приїхали для того, щоб привітати протоієрея Ігоря, да, якого всі дуже багато знають. Ми, от, я приїхав із села Худяки, щоб теж його привітати. Я його дуже давно знаю, він дуже давно тут Трудиться, молиться, служить. І за оці всі роки він зробив дуже багато для, для села, для села Головківка, для цього приходу, буквально із е, обикновенної хати, яка тут стояла, він зробив прекрасний храм. І кругом цього храму теж розбудував дуже багато. А скільки молитви мені люди розказували, скільки, скільки настанов він давав людям. І всі люди йому дуже вдячні. Сьогодні ми його вітаємо з його п'ятдесятиліттям. Бажаємо, щоб Господь укріпляв його в його пастирському служінні, щоб посилав свою божественну благодать на нього, на всю його сім'ю, і щоб Господь дарував його здоров'я, далі трудиться і служить на благо нашої Матері Церкви, на многі блага літа.
У мене було таке скрутне становище, і я звернулася до його. Він мені допоміг. Благодаря йому і Богові я живу на цім світі. І я йому бажаю, щоб він ще жив, трудився, помагав людям, так як він колись мені поміг, моєму синові, і всім, наверно, цим людям, що зараз прийшли привітати його, і дякують йому всі сердечно. Хай його Бог береже і всю його родину, і всю його паству. І всім усім бажаю здоров'я і Божої благодаті.
Сьогодні вітаємо нашого дорогого батька, батюшку, наставника з днем народження. Такий святковий радній атмосфері. Зібралось багато людей. Всі вітають, приїжджають, знають, люблять. Ми, в свою чергу, теж вітаємо. Сьогодні до нас приїхав владика Феодосій. Дуже привітати батюшку. Ми за це йому дуже вдячні, що він не залишає нас без своєї уваги. Завжди до батюшки приїжджає з дорогою душою, і батюшка завжди його чекає в гості, поважає, гарно про нього відкликається. Ми вітаємо батюшку, ми вітаємо владику Феодосія в нас, батюшки нашому много блага літа, міцного здоров'я і всім спасибі за привітання і за те, що приїхала нашого батюшку, батька привітати.
В день народження батюшки я хочу побажати йому кріпості і подякувати за його труди, за його труди, дуже важкі, за труд, за його молитви безсонними ночами. Чому кажу безсонними ночами? Тому що, як, наприклад, була я на послушанні у батюшки в трапезні, і вранці в шість годин ранку забігає батюшка. Після благословіння він запитує, як ви сьогодні відпочивали?
І, а я в відповідь запитала у батюшки, як він, батюшка сказав, не спав сьогодні. Згодом я взнаю, що в цей день наш, теперішній день, наступний, роблять операцію одній із наших дух-, одній з наших прихожанок духовної чаду батюшкиного в онкодиспансері. Важка була операція. Батюшка всю ніч молився, і слава Богу, все обійшлося добре. І ще я хочу сказати, у важкі моменти кожного із духовних чад батюшка завжди поруч. Він, навіть коли вже ти втрачаєш надію на одужання, батюшка телефонує. І це є невимовною радістю, коли батюшка телефонує для підтримки, коли ти знаєш, що батюшка завжди пам'ятає, турбується про тебе. І я батюшки бажаю кріпості на многое літо і втіхи від нас і про нас, його духовних чад.